Патріарх Київський Філарет сьогодні відслужив літургію у Михайлівському Золотоверхому соборі. Святійший вперше після революції відвідав монастир, який став знаковим для всіх українців під час революційних подій. В такі тяжкі часи духовництво Київського патріархату молилося за мир в Україні і наших військових, а також згадували Небесну Сотню і просили українців допомагати одне одному. Ірина Маркевич повернулася з молебню.
Це світлий понеділок віруючі як ніколи моляться не лише за свої родини, а за спокій в державі.
Зараз не можна не молитися за Україну. Зараз тяжкі часи. Надіємося, що все буде добре.
Віра нашого народу об'єднує нас, і перемога буде, Господь, не в силі, а в правді.
Святійший патріарх сьогодні молився і за українське військо. До речі, на його озброєння Київська патріархія перерахувала 1 мільйон гривень, а священники у Донецькій, Луганській, Миколаївській областях у військові частини несуть їжу і одяг. Підтримати дух української армії нині як ніколи важливо.
Армія міцна не стільки зброєю, скільки духом. Може бути і сильна зброя, а дух слабкий, і перемоги не буде. Але може бути і зброя слабка, а дух сильний, і буде перемога.
Філарет згадав, що цього незламного духу через край було у Небесної Сотні. Це перша його служба у Михайлівському соборі після революційних подій. Патріарх Філарет закликав українців чинити так, як чинила браття Михайлівського собору під час революції. Тобто відкривати двері, коли до вас стукають і просять про допомогу. Це нині те, що потрібно Україні для миру і спокою. Саме Михайлівський Золотоверхий прихистив мітингувальників після штурму силовиками на початку революції. Саме тут лікували людей після розстрілів на Майдані і відспівували загиблих.
Отут якраз проявилося те, що церква служить своєму народу.
На згадку про ці події у Михайлівському Золотоверхому монастирі обов'язково з'явиться пам'ятка, у якому вигляді ще вирішують.
Чи це буде пам'ятна дошка, чи це буде якийсь пам'ятний знак, але обов'язково ми увіковічимо пам'ять тих загиблих, які віддали своє життя за незалежність нашої держави.
Помолитися за Україну до церков саме Київського патріархату під час пасхальних богослужінь цього року прийшло більше людей, ніж зазвичай. Філарет каже, це через політичні події. І слава Україні у ці дні звучить так само часто, як Христос воскрес.
Перемога там, де Бог. А Бог з нами.
Ірина Маркевич, Михайло Путята, ТСН 1+1.